двадцять третього вересня відбулась дванадцята сесія Радехівської міської ради сьомого скликання. При обговоренні порядку денного сесії список питань поповнився ще двома. Отож розглядалось їх аж двадцять чотири. Депутатський кворум був доволі хитким, що й позначилось на прийнятті окремих рішень.
При обговоренні порядку денного сесії депутат міської ради Любов Ференц від імені своєї депутатської фракції внесла пропозицію включити до переліку питань звернення до Президента Верховної Ради та Уряду України. Звернення публічно зачитано авторкою його подання.
Ми, депутати Радехівської міської ради, висловлюємо категоричну незгоду із постановою від дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року номер тисяча сто два, відповідно до якої з першого липня дві тисячі шістнадцятого року встановлюються нові тарифи на теплову енергію для потреб населення. Збільшення цін і тарифів на електроенергію, газ та, відповідно, житлово-комунальні послуги без одночасного вирішення питань забезпечення повної зайнятості населення та перегляду рівня мінімальної заробітної плати та інших соціальних стандартів, індексації, що приведе до непомірного навантаження на кожного мешканця Радехова та істотного зниження їх рівня життя, підвищить соціальну напругу в наших громадах.
Звернення прийнято одноголосно і буде опубліковано в газеті «Наш Радехів». Рішенням сесії під спорудження меморіального комплексу виділено земельну ділянку в місті Радехові на площі Василя Стуса та оголошено відкритий конкурс на кращий проект меморіалу і його назву.
Місце для встановлення пам'ятника визначили ми на площі Стуса в місті Радехові. Це буде не просто пам'ятник воїнам Небесної Сотні, це буде цілий меморіальний комплекс.
Хочемо там е, об'єднати все, тобто і сучасність, і Небесну Сотню, і воїнів АТО, і воїнів УПА, і так далі. Це, ну, але це вже будуть пропозиції, які будуть, коли оголоситься конкурс, і будуть пропозиції архітектори, дизайнери і так далі.
Рішенням сесії виділено земельні території на вулицях Турянського і Мишуги для пільгової приватної забудови учасникам антитерористичної операції на сході України. Одне з питань порядку денного стосувалось продовження ремонту міських автодоріг.
Відсутнім фінансуванням з державного бюджету Служба автомобільних доріг у Львівській області просить вас ви-, винайти можливість виділення коштів у сумі п'ятсот десять тисяч гривень на ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Радехів-Станин-Павлів Радехівського району Львівської області.
В обговоренні вищезгаданого питання міський голова Степан Коханчук дав роз'яснення на запитання депутатів.
Ці кошти п'ятсот десять тисяч, вони в нас ніде не будуть в заборгованості висіти, але служба автомобільних доріг має виконати джентльменську свою угоду. Тобто Ці кошти нам будуть відшкодовані бордюрами по місту Радехову при ремонті вулиці Львівської.
І ще одна приємна новина з міської сесійної зали. Рішенням сесії нашому землякові, відомому хореографу зі Львова Володимирові Саболті за підтримку мистецьких закладів міста, обдарованих дітей та молоді, меценатську діяльність в галузі культури і духовності присвоєно звання «Почесний громадянин міста Радехова», з чим ми пана Володимира сердечно вітаємо.